Три роки тому життя Івана Сорохана різко змінилось. Йому поставили страшний діагноз – гостра ниркова недостатність. Від такої хвороби померли його три рідні брати, тому рідних донорів у хлопця немає. Старенькі батьки у розпачі, проте не втрачають надії. З людською поміччю вірять, їхній наймолодший син житиме. На операцію потрібно сімдесят тисяч доларів.
Потрібно десь до сімдесяти тисяч доларів на операцію. Бо в нас не дозволено, бо має бути родинна нирка по першій лінії: тато, мама, рідний брат, рідна сестра. Ну, і це неможливо у нас зробити.
Вже три сини померли. двадцять років, тринадцять і, і сімнадцять. Прошу вас допомоги.
Прошу всіх небайдужих людей спасти мені сина. Я його родила вже в сорок два роки. Вже нелегко мені було його кутати, бо роки вже великі. І дуже мені прикро дивитися тепер на це. Я прошу всіх, хто не байдужий, поможіть нам.
Певну суму небайдужі вже зібрали для Івана, та цього недостатньо, адже сімдесят тисяч доларів – величезна цифра для українців. Збирають кошти усією Косівщиною та Коломийщиною, а тепер вирішили організувати спільний благодійний концерт. Ми повинні підтримувати один одного і допомагати у скрутних життєвих обставинах, переконаний голова Коломийської районної ради Роман Дячук.
Ми повинні співчувати, повинні розуміти суспільство, повинні розуміти наших співгромадян. І в даному випадку я щиро вдячний провідному спеціалісту відділу культури Коломийської райдержадміністрації, народному артисту Миколі Ковацюку, який був ініціатором цього концерту. Благодійний концерт підтримки хлопчика, який справді хворий, родина, яка, на жаль, втратила вже трьох дітей по не зовсім зрозумілій нам хворобі, є шанс допомогти останній дитині. Ми мусимо бути солідарні з такою бідою.
На Косівщині активно допомагають земляку. Хлопець дуже добрий, активний, молодий, а головне – прагне жити. Збирають кошти у владних установах, в храмах Косівщини, в культурних закладах та усі небайдужі, розповідає головний режисер районного будинку культури міста Косів Оксана Шкрібляк.
Наші люди долучаються і в церквах долучаються, в кожній церкві збирають гроші. Люди збирають і в селі допомагають. Ну, збирають, але велика дуже сума, сімдесят тисяч доларів. Це не так легко зібрати. Батьки старенькі. Такі, третя, три смерті вже в сім'ї було, і, ну, ви самі розумієте, вони вже такі розгублені.
Нічого не знає, що робити. Хлопчик, ну, хоче жити, двадцять один рік дитині. Ну і ми, напевно, дуже добру справу зробили. Ми щиро-щиро вдячні коломийчанам, що відгукнулися на цю пропозицію і допоможуть нам.
Івана уже обстежили, кажуть, організм молодий і міцний, тому мав би сприйняти новий орган. Пройшов обстеження і чекає на нирку. Тому кошти потрібні терміново. Це наш обов'язок допомогти хлопцю. Він справжній українець, каже заступник голови Косівської районної ради Володимир Петричук.
Ініційовано це головами районних рад Коломийського та Косівського району, значить, на допомогу великому українцю Івану із Черганівки. Значить, важка недуга спіткала чудового українця, і тому на цій основі, і так воно якось розгорнулося інформаційно глибоко, що ранило серця, душі багатьох нас на Косівщині, на Коломийщині, і десь такий вийшов великий проект.
Таланти Коломийщини та Косівщини організували спільний благодійний концерт. Скриньку поки не відкривають. Наразі вона у районному відділі культури, що на вулиці Театральній. Там ви можете пожертвувати свої кошти для лікування Івана. А вже восьмого липня спільну концертну програму коломийських і косівських артистів представлять у Косові, де теж збиратимуть кошти, аби врятувати двадцятиоднорічного Івана Сорохана. На операцію потрібно сімдесят тисяч доларів. Їх треба зібрати якомога швидше.
Допоможіть зібрати кошти на трансплантацію нирки Сорохану Івану Івановичу тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Потрібно зібрати сімдесят тисяч доларів. Рідних донорів немає. Три рідні брати померли через ниркову недостатність, батьки-пенсіонери. Кошти перераховуйте на картковий рахунок номер сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять сорок два дев'яносто чотири п'ятдесят.